Як стати опікуном людини з інвалідністю, яка визнана недієздатною, і хто має на це право? Про це детально поясню у цьому відео, тому додивіться до кінця, щоб дізнатись все про встановлення опіки. Перед цим підпишіться на канал Мережі права, адже ми часто аналізуємо з юридичної точки зору нові законопроекти та розповідаємо про грошові компенсації для українців. Встановлення опіки – це юридичне оформлення відносин з людиною, яка не спроможна самостійно про себе подбати. Мова йде про забезпечення прав та інтересів малолітніх і неповнолітніх дітей, а також повнолітніх людей, які за станом здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права і виконувати обов'язки. Поговоримо детальніше про встановлення опіки саме над недієздатними людьми. Недієздатна людина не має права вчиняти жодні правочини, укладати договори, розпоряджатися своїм майном та навіть самостійно нести відповідальність за завдану шкоду. Все це здійснює опікун з урахуванням законодавчих обмежень та, звісно ж, в інтересах недієздатного. Важливо, що навіть за шкоду, завдану недієздатною людиною, відповідальність в повному обсязі покладається на опікуна. За зловживання опікунськими правами передбачена кримінальна відповідальність. Для того, щоб опікуни мали змогу повноцінно здійснювати догляд, законодавство надає їм окремі пільги, зокрема, певні соціальні послуги, право перетинати державний кордон під час воєнного стану для супроводу підопічного, а також опікуни не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Хто може бути опікуном? Згідно зі статтею шістдесят третьою Цивільного кодексу України, опікуном може бути фізична особа з повною цивільною дієздатністю, яка надала згоду бути опікуном, переважно з тих, хто перебуває у сімейних, родинних відносинах з підопічним, з урахуванням особистих стосунків між ними та можливості виконання обов'язків опікуна, незалежно від їх спільного проживання. Хто не може бути опікуном? За Цивільним кодексом України та правилами опіки та піклування опікунами не можуть бути громадяни, які не досягли повноліття вісімнадцяти років, визнані недієздатними або обмежено дієздатними, перебувають на обліку або лікуються у психоневрологічних та наркологічних закладах, раніше були опікунами, але з їх вини опіку було припинено, позбавлені батьківських прав, інтереси яких суперечать інтересам людей, які підлягають опіці, засуджені за скоєння тяжкого злочину. Призначити опікуна над недієздатною людиною можна тільки в судовому порядку. Це відбувається одночасно з визнанням недієздатності.
Для того, щоб оформити відносини опіки, необхідно зібрати пакет документів, з ним звернутись до органу опіки та піклування та подати заяву до суду. Насправді, правила оформлення таких відносин та список потрібних документів не змінювався вже більше двадцяти років. Але зробити це самостійно доволі важко багатьом громадянам через те, що це потребує багато часу, досвіду спілкування з посадовцями та юридичної грамотності. Якщо вас цікавить встановлення опіки над недієздатною людиною, телефонуйте за нашим номером телефону, який бачите зараз на екрані. Ми надамо вам повний список документів, який потрібен для цього, та допоможемо зі зверненням до суду. Наостанок прошу вас підписатись на канал Мережі права. Так ви не пропустите нові відео про грошові компенсації для українців, а також юридичний аналіз нових законопроєктів. На все добре!